Продолжение следует. допомагайте, чи після не дає. Слава Україні! Добрий вечір. Мене звати Катерина і я нікого не втратила. Я звичайно, цивільна, і які не байдена. Що цей вечір вона очікувала, що грошето навчатиме, і тут будуть не тільки ті, хто когось втратив, хто мають друзі, військовослужбовців, родичі, все решта. То я хочу вам сказати, що звичайні цивільні, які нікого не втратили, тут теж є. Ми щиро вдячні э, батькам військових за виховання. Це наша спільна мета і горе, і немає людей, і не повинно бути людей, які бачимо. І водночас, зі свого боку, я хочу всіх захід.